Чекали пригод в Ешлендсі, проходження, яке здається справжнім пеклом,
Бать.
Я рот топтав цей Вальхейм ваш.
Читаю циферки просто.
фінальний бій з босом, та спочатку потрібно підготуватись. Тому не забудь поставити лайк під цим відео та написати коментар в підтримку. А ми починаємо. Та почнемо ми не зовсім спочатку. Перші хвилини нашого виживання не записались. По факту нічого не трапилось, просто поселилися неподалік від океану та почали збирати першопочаткові ресурси.
Одін розгнівався.
Да, Одін рознівся, тому видалив запис. З самого начала це все робив. Ну, типу, нічого не відбулося. Ейктюра ще не вбили, саме головне. <laughs> Так, ну, предмети в мене збереглись, це вже радує. Піду шукати далі кремній. Ой, кремінь.
Шукати. Да.
Шо?
Ой. <chuckles>
А ну, об'ясни цей мем, я ж, ну, типу, ти ж нас мемолог, я не шарю.
Який мем, ти знову пропадаєш?
Як удобно. Основний персонаж уже роздітий.
Основний.
О, я щуку зловив.
О.
Ну хоть не за щеку.
О, Ярик, може перезапишемо?
Блін, ні, це записалось, а от прикол про безвиходну ситуацію так і не записався.
А.
Його треба буде... Блін, Паш, знаєш, що ми зробимо? Це буде вступний мувік, поняв? Ми на началі сезону це буде вступний мувік, типу, про безвиходні ситуації.
Ні, давай, коротше, цей, оце во, де защіку. Давай це буде твоє інтро каналу.
О, я щуку зловив.
О.
Ну хоть не за щеку. Ні, ну це опенінг цього, це
Да.
Опенінг, все.
сезону, а не канала.
Поняв. Опенінг. Блін, точно, я в нейронці згенерував, блін.
Я зайдеш ти Valheim, то знай про одне. Не боси, не фарм буде бісити тебе. Є у цій грі дещо більше зривне, і ще на початку вони зустрінуть тебе. І вдень, і вночі будуть тебе діставати. Коли робиш дерево або щось будуєш, куди не підеш, ну, будуть скрізь лиш вони. Кажу я про мобів, скоро ти все поймеш. Бісить мене сіро люди, спалив би цих хатів, як же вони мене встигли затрати, моба немає шого в грі. Я всі приставучі сіролюди. Бісить мене сіролюди, спалив би цих хатів, як же вони мене встигли затрати, моба немає шого в грі. Я всі приставучі сіролюди, ти доставучі сіролюди.
Я, кстати, пробував платну суну, це просто така пушка. Там від реальних, ну, типу, пісень, ну, дуже важко відрізнити.
І де твої шедеври тоді?
Тут все одно їх ніхто не слухає, тому смисл їх сюди кидати.
Факт.
Це ж цей момент, коли, помниш, ми були в цих в вогняних землях. Ми на тому ж наше проходження закінчилось. Ми прийшли, отримали тренди, в мене вилетіла гра,
Угу.
Підгоріли?
і в мене згоріло, і мене там постійно вбивають, в мене ще й ця гра крашить. І я такий, та ну нафіг, типу, я манався, типу, знімати. І в мене в попельному біомі дуже сильно згоріло. Так що я от Я чомусь согласився на Valheim, що я не сам буду, знаєш, типу. Але біом цей дуже жорсткий, я не знаю, як, чи до нього можна буде підготуватися, чи можна до нього привикнути. Типу, це поки самий жорсткий біом, який є в Вальхеймі.
Так, ну ти мене зацікавлюєш все більше і більше.
Да, Паш, будем з тобою бесконечно траїть, ну чисто як тяги.
<chuckles> Да-да-да. <chuckles>
Угу.
Так, ну я думаю, молоток я собі оставлю, нічого страшного.
Далі я вже сижу і думаю, що важкіше, Маленію вбити, чи пройти пепельні землі. Бо поки це на рівні, знаєш.
Паша хост?
Угу, тому що
Опять?
Мгм.
Паша та людина, яка буде сидіти там, можливо, гріндити деякі ресурси.
А, понял.
Угу. А я питаюсь сісти на два стула.
Екскаватор.
Я хочу і Satisfactory записати сезон, і Valheim. Так, а що тобі треба спальне місце, Ярик?
А на що ми вообще рассчитываем? Що ми робимо по житті?
Ну, ми розчитуємо тут зробити базу і навколо поселення, навколо цього дуба. Поки це всі наші плани.
Угу.
Мгм.
Заходжу в хату, там нікого.
Я хоч нормально зайшов в хату чи так?
Дивись. Так, дивись, ти зайшов в хату, да?
<chuckles> По понятиям,
А ну, давай.
В хату заходиш, Паші нема.
Так, пісюни дрочені чи піки точені, а?
значить не по понятиям.
Я за перше.
<laughs>
На.
Ліжко постав собі.
Я приходжу.
Да-да, так як верстак.
Так, пахан, вертайся спати буде. От що понеслося? Просто зайшов один. Ні, я дивлюсь на цього вікінга, ні формал, судячи по прическі.
Незахищена стінами, якого фіга?
Підожди, Андрій, а як має виглядати формально вікінг?
Може, потолки низькі?
Костюмчики, ну блін, що ти питаєш?
Блін, цей вечір каламбурів, да, не зупиняється, просто несеться.
Блін, Вова, перезаписуємо.
Оця каламбуря, вона прям вертиться, да, навколо просто.
Андрій, придумай, щоб воно тут стало.
Формальний, неформальний вікінг, боже, як це
Всьо, Андрюх.
О, все.
офігенно.
Формальний вікінг — це такий весь в крові, да, з бородою в косички заплетений, а нефор — це такий чистий в костюмчику.
Бородатий, мохнатий, да. Да. Ну це, ні, неформальний, це он дощолкою на вік.
<chuckles> Ярик, тебе там нічого знизу не впирало?
Пацани, а можна мені вийти, пожалуйста?
Ні, ну, все продумано.
Спасибо. А як...
На одну ночь.
О, <laughs> на одну ніч реально. Так, ну треба реально думати над будинком, розширенням його.
Території.
Поселення навколо дуба, да?
Ну, типа, зараз тут треба потім кирку, щоб це все зрубати.
Мгм.
Навколо, да?
А, ти не на дубі, а навколо дуба.
Ні, не наскільки.
Навколо дуба.
Нам би реально кирку, щоб оцю штуку. Може підемо завалимо Ейктюра, щоб просто кайло добути зразу.
Ну, я можу тільки за вас молитися збоку, у мене нічого нема.
Ну.
А, почекай, броньку треба, щоб хоч якось вижити. Я поки піду полювати на оленів, добути шкірок треба.
Ярик, ти що дошвидко? Не хочеш цей пережарити все м'ясо?
Ну, давай м'ясо.
Блін, це Андрюха.
Да, мене жарти, будь ласка, не треба. <laughs>
Не, ну...
Ну,
Це як же.
судячи по вашій спальні, це вже ваші там розборки.
От лучше вибачся перед всіма, хто є брати і сестри, з якими вони ділили одну двохярусну кровать.
По стаміни менше будеш юзати мене.
Я ріс на відео, де
Далі можна продовжувати.
Угу.
<chuckles>
А знаєш, на якому відео я виріс?
Що?
Дівчина пішла стирати, і така застрягла, і така: "Step brother, please help me, I am stuck."
Мгм.
Він її витягує і каже: "You stupid."
Мгм.
Вона його б'є по голові і каже: "No, you stupid."
Він каже.
Він витягує і каже, пішли їсти піцу.
Ти не поняв драми цієї історії?
Пиво пить, а? Надо просто дерево побільше в мене кончилось. Тіп не зробив будинок.
Угу. А ти прям новий будинок побудував нам?
Тіп. Чисто, блядь, ну, як?
Такий смислі нам, да?
Ні, ну нам! Але в тому плані, що як побудував? Стоїть одна арка і одне окно.
Ну, слухай, треба з чогось починати.
Дивись, диви, я жди. Я зараз роблю два скріншота. От, типу, гляньте, в спільному чаті оце, типу, як виглядає хата. Це, ні, це як показує ріелтор хату, да? І наступний скріншот, як виглядає хата.
Угу.
Будинок біля моря. Ярик. Я думаю, вікно буде ідеально прям в ліс.
Паша, якщо я зараз вікно на море, ми будемо, знаєш, що бачить?
Зроблю.
Нашу хату, яку я ще не сніс поки що, бо спать не будете.
Виявляється, в мене скритність взагалі не вкачана, навіть на цьому персонажі, я в шоці. Або я дуже часто
Мене теж.
А вона качається?
помирав, і вона, да, непомітність качається.
Там раз в 10 часов.
І просто штраф постійно, типу, знаєш, скидував навичок непомітності, і плюс, так як він на началі тільки качається, а далі він не особо тобі потрібен, то, мабуть, тоді вже він і не вкачувався по факту.
Повернувшись на базу, я вирішив із здобутої шкіри зробити новий комплект обладунків собі та хлопцям. Після чого ми вирішили скіпнути ніч.
А ви в себе нормально спите, да?
Ми з Пашею чисто чилом сидим.
Не знаю, ну.
Бо ви в мене прес качаєте.
Ні.
Паша тепер не знає, як заснуть, да?
Це інформація.
<laughs>
<laughs> Я перший раз таке бачу.
Не можна заснути, вже в телефоні лазиш, сидиш. Ці тіктокери.
В житті не можеш спати, ти зайшов в ігру і ще в ігрі не можеш заснути.
Да-да. Тримають. Ви хорошо працювали, ось ваша премія.
О, тут платять.
Від забудовника премія.
Так, а нагодувати що?
О, до речі, тут ніхто ж їжа не
Там все в сундуках лежить.
Так, що, Андрюха, ти не знайшов цей алтарь з...
Гіблартарь? Оленем?
Да.
Так там на старті дають цей точку.
А, понял. Ну, я от сижу, думаю, да, походу він не фарфор.
Да, він не... Угу.
Так, нам треба ще 20 шкури кабана, щоб зробити цей самий дубильний станок.
Є.
Мені не вистачає 4 шкури кабана.
Просто...
Є в когось 4 шкури кабана? Нема, да?
Ні, 4 немає, є, наверно, більше. Подивись в сундуках.
А, все, бачу, да.
Я це будую, розумієш, я це будую, і мені вже не подобається. Я вже хочу перебудувати.
Ага, давай його спалим все нафіг.
Ні, подожди, стільки дерева ти не накопаєш за цей.
Я готов. <laughs> Та нормально, чо, домик хороший.
Хай хоч щось буде.
Тут ворота. А ні, ну тут з ходом проблемки, наверное, будуть, чи ні? Чи він буде відкритий такий?
Та хай будуть такі відкриті.
А, ну все тоді. Тоді все вообще чудово. Краще й бути не може. А якщо може, то не вірю йому.
Якщо може, то ми не скажемо.
Ярик. Ну такий.
Все одно це все буде перебудовуватись ще кучу раз, ти ж сам знаєш.
Для першої ночі підійде.
Дивись, будинок наскільки шикарний, що Паша готовий розділити з тобою першу ніч. Ти розумієш, ну це уровень просто.
А може з тобою?
Ні, Андрюх, ти вкрав в мене цю можливість.
Ну. Пошутити чи що?
Ні.
Першу ніч.
А, першу ніч?
Ти забув, який Ярик там...
Точно. Ой, і як шкода, що це не записалось.
Кстати, між цих камнів можна буде щось те прикольне придумати. Але що?
Якраз першу ніч, да, між камнів. Це вікінги, раніше ж булочок не було, і вікінги такі казали між камнів.
Угу. Пішли погуляємо між камнів.
Я тобі між камнів просуну. Так, я тут забудовнику лишу трішки дерева. Хай забирає. Так, як вам ідея піти реально набити морду Ектюру?
Звучить ескалаційно.
І...
Да.
Ти не хочеш ескалації конфлікту?
Криво.
Ну, нам вже треба дізнатися думку усіх сторін, в тому числі як Тюра.
Да, так, давайте зберемо раду. Пане Ретро Петро Рижий Бородач, що ви скажете?
Угу.
Ми йдемо на Ектюра?
Можеш відійти від, щоб я поставив.
Добре, я відійшов, ми йдемо на Ектюра?
Да, пішли.
Думкою двох сторін було прийнято йти на Ектюра. Ярик, ви що скажете?
Моя думка не учитується.
Пане Сіромах, ну як же ваша думка не учитується?
Ну так, я не знаю, це вже не в мене питати треба.
Ми ж вікінгоон. Думка всіх учитується. Якщо ви проти, то ми нікуди не підемо.
Це, як би так сказати, імпотентна організація.
<laughs> Що може бути імпотентного в будинку, де живуть три здорових чоловіка бородатих? Oh my fucking coming. Так, ладно, я так поняв, ти добудуєш і потім підемо, чи ми йдемо без тебе на Ектюра, чи що ми робимо взагалі?
А що мені з ним робити? Молотком його записати?
Да.
Спис крафт.
Може застроїтись як у цьому.
<laughs> Знаєте,
Як в Fortnite.
Як в Fortnite, да.
<laughs> Блін. А пішли всі в Fortnite? А ладно, ні. <laughs> Туди я точно не піду.
Ну, дивись, я хочу, наприклад, щоб кожен построїв собі домик, як ти дивишся на це. Не жити в одному, не знаю, якась буде більша зацікавленість, щоб, ну, якийсь момент.
Гарна ідея. Ну так, кожному буде свій куточок, і, ну ж таки, по-любому будемо робити майстерню, по-любому буде кузня, по-любому буде склад, да.
Угу. Ні, ну це буде спільне, думаю, да.
І дошку з оголошеннями по роботі треба зробити.
Дивишся дошка з оголошенням, а там написано: треба дерево, треба шкіра, треба камінь.
Ну.
Так, то що, погнали?
Юра, я думаю, я хотів піти кремній знайти, Ярику. Так, Ярик, я знайшов 8 кремня, тобі хватить?
нам іншу сторону. Дякую, мені вже хватило.
Шайзе. Ой, мерде. Ні, мені дуже понравилось, знаєш, типа, я кажу, дивлюсь зараз стріми по цьому Clair Obscur. Там, типу, чувак грає з французькою озвучкою, це наскільки антуражно.
Ну, більше до іспанської.
Ні. Я б сказав, що це більше до німецької, бо є шайзе і є мерде.
Пута. Ну, є пута мерда. Так, ви вже обоє на точці, бо я за оленем побіг і щось загубився.
Ще ні. Я пішов голову оленів забрати.
Я думав, ну, типа, йти, але ви всі кудись пропали, так що.
Я пішов тобі за кремнем, але вже кремня не треба було, тому я такий, ну ладно, я вернувся, все, пішли.
Давай, ідіть, бо я все одно.
Як так виходить? Чого воно не магнітиться?
Угу.
Ну,
Ой.
То, кстати, Паша, де ти? Ми на алтарі.
Уже?
Ну, тільки тебе чекаємо.
У мене, кстати, таке класне питання. Ми побігли, а хтось взяв голову оленя?
Я взяв.
А, ну тоді окей.
Значить, в когось голова все-таки і на плечах, і, да, і в сумці.
На плечах, да? <laughs>
Треба оцей мод, що з шифтом бігаєш, Є нажимаєш і по кругу собирається зона.
І лутається весь острів.
О, я мрію про цей мод. Коротше, Ярик, на тобі важна задача. Дуже зібрати класні, кайфові, комфортні моди. Да-да-да.
Так, все, главний прийшов, да.
Вікінг готовий? Так, ну що, давайте брутально станемо.
А, ну як це ще?
Ми ж...
Давайте
Брутально.
Як там було?
четвертий прийшов.
Як там було?
Хто четвертий?
Боже, який він жирний став, коли Ярик зайшов.
Ні, може ти просто кулаками перестанеш бити.
Так я його бив кулаками раніше, і в нього ХП швидше пропадало, ніж зараз. Єй. <laughs>
Паша таки дивиться на це і такий думає.
А що таке знизу?
Боже, РПшери, да?
Є.
<laughs>
Та я пам'ятаю, як ми це все знімали.
Да, а красива, як ця прольотка була.
Прильотка?
Прольотка, да. Ну, ми там на цій по консолі зробили кіношну цю камеру. То були часи. Погнали.
Ото були часи, не то, що щас.
Да.
Щас трава щас не, трава мутніша,
Я щось...
Ну от зараз прям помутніла трава, Вова, прекращай.
тролі біліші. <laughs>
О, бачиш, вже два дерева було.
Все, ласкіт мій. <laughs> Такі звуки, як будто ми його трошки не те саме зробили.
Вона в мене.
Все, що робимо після Ейктюра, це надіваємо його рог на палку і довбимо ним руду.
Да. І каміння біля бази. До речі, як називаємо своє поселення? Паша, ти як губернатор цієї землі, ти маєш нас назвати.
Ейктюрова могила.
Я подумаю над вашим питанням. Ми вбили першого боса. Маємо відчути якийсь прогрес.
Ну, ми можемо піти в темний
Хтось чувствує прогрес?
Меч копать.
ліс. Да. Можемо піти шукати. А, до речі, можемо зараз піти реально взяти факела, піти ядра збирати цих сурлінгів.
Да, тільки я поки гуляв, щось жодної печери не знайшов.
А, до речі, кирка в цьому верхньому сундуку, якщо тобі треба.
А скільки у нас їх вообще?
Три?
На верхній поличці.
Три? А, ну заебись.
По одній нарило. Блін, а десь я бачив темний ліс, а от я не пам'ятаю, в якій стороні. А, от і чорний ліс. О, уже толпа зустрічає, капець. Ні-ні, я манав без бронь.
BTS.
BTS? <laughs>
Ну не знаю, обычно у них же ж там толпы.
А, фанатки? Але я вроді би не азіат. Чо за мною бігати?
Перепутав.
Угу. Ти сказав BTS, а в мене чомусь в голові це, знаєш, пісня Апацу, апацу. <laughs>
А, ПТ, ПТ, не знаю.
Ага.
Що пише.
Да, пацу.
Виберу що?
Сука! Жесть! О, трансляція між собою краще.
Давай, Ярик, подразимось. Поки.
Сука! Ні, <laughs> ні, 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 от між собою, пацани. Я ще з такого тягла можу отримати, це жесть. О, я знайшов поклад міді.
Ти не знайшов печеру?
Треба мітку поставити.
Печеру не знайшов?
Ні-ні-ні, тільки скелетів і скелети, походу, по якомусь спавну такому дивному. А, знаєш, як будто вхід, але не вхід, там чисто камні, така, типу, споруда. О, саме класно, що я знайшов чорницю. У нас буде варення в майбутньому. Дуже цікаво, до речі, от грати, знаєш, типу, згадуєш все теж, коли вертаєшся там в гру спустя рік.
Ну, ти там можеш насіння, не пам'ятаю, чого знайти.
Моркви.
А, і ще ця синя штучка, лунна.
Травичка для зілля треба і ще для ковбаси, коли ми на болото перейдемо і будемо драугрів мисити.
А, може, да.
О, насіння моркви. Сюди.
Ні, ну так, конечно, хата по да.
Покраще.
Угу, згоден.
Коли з усіх сторін стіни, да?
Дякую.
<laughs>
Главна підтримка. Бачиш, навіть нічого не бачить, але вже сказав, що от.
Класно.
Ну, так, я в тобі не сумніваюсь просто. О, хлопці, я знайшов троля. Шо? Це в мене лук прокачаний чи що?
Нормально, не спасу.
Там троль просто. Ой. Такої, ну, типу, я його стрілами просто розбираю. Правда, в мене ХП немає нічого взагалі. Треба заїстись зараз.
Так.
Все, перший троль є. <laughs> Ні, сука! На лут прийшли гади. Ні-ні, я заберу цей лут і смотаюсь від вас.
Паша, швидше відбирай, швидше!
Котеняки. Та не ви! Там інші собаки прийшли дикі. Так, в печеру троля, в печеру троля.
Угу. Інші собаки, так і запишемо.
Йо.
Так. Треба когось, хто вміє підтримувати.
Ти що, рішив в спортзалі покачатись, чи що? На такий вайбік так побігати, реально по руду подобувати. Такий розслабон лют якийсь ловиш.
Там на перших етапах, да.
Угу. А потім вже, да, вайбіку <laughs> поменше стає на інших біомах, тут згоден.
Вайбік буде на болоті.
Потім,
Попелисті землі, о, там вайбік буде. Далі ми обговорювали Формулу 1, аніме, під що краще пити пиво і тому подібне. Тому не бачу сенсу завантажувати вас цими скучними балачками. Їх і так в цій серії багато, чи не так? Коротко по важливому, ми забили свій інвентар та вирушили назад додому, тікаючи від сіролюдів.
ну, типа, хелпани трошки.
М?
Хелпани трошки.
Ну я сам тікаю від.
<laughs> Давай разом тікати.
<laughs> Давай.
<laughs> За мною штук 5.
А, ти не в ту сторону тікаєш, база в іншій стороні. Все, я пішов, давай, Паш.
Я до тебе біжу.
Вони на мене відволіклись, все.
Свою місію ти зробив.
Ти печеру підмітив чи ні, Паш, ту, яку ми знайшли?
Угу.
О, блін, яка прикольна мансарда получилась.
Угу. Тільки там треба як будто опустити цю висоту.
Клас. Так, сохнем і лягаємо спати. Надо більше складів, нема куди скидувати речі, це жесть.
Да, я тоже. Ярик, що за діла?
Паша, яблучний ліс, сука, спать заебал нахуй.
Реально, Ярик, що за діла?
А ну, нахуй з хати вийшли,
Ми от,
Ми добитчики прийшли.
блядь.
ми добутчики, да.
<laughs>
Прочитано. Андрюха, там такі вікна, що там можна машиною в'їхати.
Да, тільки її спочатку треба винайти.
Що за драбаквінство почалось?
Попробуй.
Це скриню.
Не получається, да?
У мене нема місця десь все скинути. Якщо нема скрині, збудуй її сам.
Як казали древні вікінги, да.
Я щось придумав.
Да.
Вон, Паша, ти хотів вікно на океан, вон дивись.
Океан бомба просто.
На кнопочку.
Видимість 2 метри. Я от не розумію, де це вікінги вчили так строїти, щоб получалось без дверей?
Мені подобається, як Паша тільки за...
<laughs> Відгадайте загадку. Без вікон, без дверей.
Далі я провтикав вимкнути свій мікрофон в OBS, тому розкажу про наші подальші дії. Ми все-таки вирішили піти за ядрами вогневиків, тому пішли в поховальню, яку відмітили раніше. Там ми зібрали більше 10 ядер, чого на даному етапі розвитку було достатньо. Так як в нас вже була певна кількість олова, я пішов будувати невеличку хатинку біля жили з міддю, щоб мати змогу пропустити ніч та відремонтувати кайло. Після чого прийнявся за справу. Принісши мідь на базу, я не знайшов місця, куди б я її міг покласти, тому залишив в будинку. Ну і здивувавшись варварському методу, завдяки якому Ярик робив вугілля, я вирішив взяти справу в свої руки. Та як тільки я поставив багаття, спрацював закон підлості.
Це Одін плаче від наших шуток.
Тому я побудував невеличкий навіс. І нарешті зміг зайнятися промисловим виготовленням вугілля. Закінчивши з вугіллям, закинув все в плавильні та чекав на мідь з оловом. І закінчували вечір ми за ламповими бесідами біля багаття.
Знаєш, що саме смішніше? <laughs> Ярик построїв такий домик, а ми стоїмо тут. Що сталося?
Я все класно, тільки зараз поняв, у мене, можливо, половина запису записалась без мого звуку. Ну, весело, коротше, весело.
Щось тебе сьогодні так все хорошо йде.
Короче, я не знаю, чи почули ідею, я можу тут вокруг альтанку.
Та смисла нема, да.
Ну ми це чули, ми все чули.
Кругову.
Танко ми чули, але, типу, тут ну, сенс який. Я за якось все зробив, щоб, типу, вугілля палити і все.
Можете не мовчати, а то, блядь, я коли тоді це озвучив, теж всі мовчали, мені стрьомно нахуй тепер.
Ага, так ми і не мовчимо. Ну, ми зараз.
А, ми обдумували це.
Ах, ти сволочі.
<laughs> Ти знаєш, ми його чуємо, він нас не чує.
Серйозно?
Угу.
Пиздец.
А.
Якось там трошки міді зробити цей візочок, там потім добути ще. Це не проблема. Тим більше реально все сьогодні якось через сраку йде, треба це все налагодити, знаєш, процес.
Угу.
І я піду зараз MF Ghost дивитися далі. А ви що там, будете ще строїти, наверное, щось?
Я не знаю, чи сьогодні, чи завтра.
Угу.
Ну, ми ж, по суті, нічого такого, ми в ніякий прогрес не ліземо, ми просто.
Да, не зробите. Ой, тільки не йдіть за мідь, я не хочу прийти, і щоб в мене вже були мідні обладунки скрафчені, тільки не це.
Ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs> Не знаєш, типу, тут прикол в тому, що в Valheim я вже наскільки шарю, що, типу, пофіг взагалі на будь-який, типу, темп. Добраніч вам, пацани. Я думаю, Ярик теж довго не посидить з такими лагами, багами.
Давай. Да, перший раз таке бачу.
Ну що ж, всім дякую, хто подивився це відео. Сподіваюся, вам сподобалось, тому що це черговий експеримент на цьому каналі. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб підтримати це відео, цей канал, щоб його просунути трішечки далі в алгоритмах Ютубу. Це дуже важливо і це мотивує робити нові відео. Знову ж таки, свою думку не забувайте писати в коменти, тим паче, що Ashlands ми цього разу пройшли і сезон не вийде повний, але якщо буде велика активність, то буде швидше робитися монтаж і публікуватися відео. Що ж, до зустрічі!
У холоді ночі біля вогнища, що тліє, три душі бородаті серця там свої гріють. До цілі йдуть, немов зазнали угару, в біом такий палкий, що ніби створений із жару. Сокири на плечах, а в очах фарму дим. Серед світлих левад ми будуємо свій дім. Хоч фарм уже дістав, та бос уже так поруч із піхов. Діставай меч, друг вікінг, також поруч. Разом б'ємо оленя, та чути лиш одне. Де, Ешлес, де, попелясті землі, де, батько, де, хто дракона розіб'є, де, Ешлес, де, Мідгард наш, де ти є, де, меч війде, сіромаха дістає, де, Ешлес, де, попелясті землі, де, батько, де, хто дракона розіб'є, де, Ешлес, де, Мідгард наш, де ти є, де, меч війде, сіромаха дістає. Сокири блищать, дим стоїть до небес. Ми в поті лиця, йде виробничий процес. Петро плавить мідь, сіромах варить мед. Ілюша валить ліс із криком вперед. Три бородані проти бурі стихії. Valheim — це наш дім, наш залізний рушій. З мечем і щитом, як боги в бою. На дракарі йдемо стрімкою рікою. Всі вікінги разом, ми брат за брата. Нас Яглут не злякає, дружба — це наша варта. Нас чекає, та чути лиш одне. Де, Ешлес, де, попелясті землі, де, батько, де, хто дракона розіб'є, де, Ешлес, де, Мідгард наш, де ти є, де, меч війде, сіромаха дістає, де, Ешлес, де, попелясті землі, де, батько, де, хто дракона розіб'є, де, Ешлес, де, Мідгард наш, де ти є, де, меч війде, сіромаха дістає. Під зірками мовчки дивимось в небо, Серед руїн ми стали тим, ким треба, не герої з легенд, ми прості юнаки, та наша історія, мов грім навіки. Троє в бороді з каменю й вогню, кожен день лиш фарм, та ми ще в строю. Вікінги в Вальгаймі, ми несемо жагу, поборемо батька та заодне і пітьму. Матір в горах плаче та чути лиш одне. Де Ashlands, де попелясті землі, де батько, де хто дракона розіб'є, де Ashlands, де Мідгардів наш, де ти є, де меч твій, де сіромаха дістає, де Ashlands, де попелясті землі, де батько, де хто дракона розіб'є, де Ashlands, де Мідгардів наш, де ти є, де меч твій, де сіромаха дістає.